Вітаю з перемогою. Цікавий фінал видався. Ваші думки стосовно фінального поєдинку і загалом по турніру, що вдалося, що не вдалося, що планували, який досвід можливо здобути.
Дякуємо Богу, дякуємо ЗСУ, що ми провели Кубок Нескорених. Це можливість для кожної команди ще раз проекспериментувати, перевірити своїх гравців в таких екстремальних умовах. Як бачили вболівальники, кожен матч був максимально наближений до рівня чемпіонату. По напрузі так, було дуже багато браку, напевно, в кожної команди. Зокрема, скажу про нашу команду, ми багато помилялися, але нам був важливий цей досвід, дуже важливі ці ігри, бо як би їм гравцям не пояснював, не показував, їм треба було пережити ось цей досвід. Якщо аналізувати весь турнір, то починаючи з першого матчу і до фінального, кожен матч був різний, що дуже важливо для нашого досвіду. І знову ж таки, це треба було пережити, перейти. І кожен гравець, я впевнений, що це буде йому плюс і втілить в чемпіонаті.
Тобто загалом бачите більше позитивного, чи, можливо, якісь моменти, над якими ще більше треба працювати за підсумками змагань?
Ну, завжди стараємось бачити позитив в кожних моментах, зокрема і в цьому турнірі. Добре, що АФУ організувала цей турнір, і чемпіонат буде організований після чемпіонату світу, що перше дає змогу добре, якісно підготуватися збірній Україні. І, користуючись нагодою, ми будемо болівати, переживати, підтримати хлопців тільки вперед. І також цей турнір дає змогу кожній команді вдало, якісно підготуватися до чемпіонату.
Дякую, успіхів вам.
Дякую.